Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. С Б У повідомила про підозру окупанту, який стратив полоненого українського воїна. Йдеться про тридцятишестирічного громадянина Р Ф Сергія Тужилова, стрільця штурмовика шістдесят дев'ятої мотострілецької дивізії шостої армії країни-агресора. За матеріалами справи зловмисник має дві судимості за розбій і наркоторгівлю. Як встановило розслідування, Тужилов брав участь у боях під Вовчанськом у червні дві тисячі двадцять другого року. Під час штурму місцевого заводу рашисти разом із спільником розстріляли трьох військовослужбовців Зе Ес У, які потрапили в полон. Задокументовано, що Тужилов особисто з табельного автомата здійснив постріл в потилицю зв'язаного українського воїна. Крім того, зловмисник обирав місце для вбивства ще двох полонених та охороняв периметр під час розстрілів, йдеться у повідомленні. Про його дії кваліфікували як порушення законів та звичаїв війни, загрожує довічне ув'язнення вбивця в нашому полоні. Нагадаємо, у березні дві тисячі двадцять п'ятого року Україна провела великий обмін полоненими, під час якого додому повернувся боєць С С У, який пробував у російському полоні майже вісім місяців. Його звали Сергій, і більшість часу він провів у польовому таборі, що підпорядковувався так званим каральним ротам російської армії. Саме там він вперше зіткнувся із жінкою-снайперкою, яка стала відомою серед полонених як Палачиха. Вона брала участь безпосередньо у тортурах, приниженнях і стратах українських військових. Повернення до строю. Після реабілітації Сергій прийняв рішення повернутися до свого підрозділу С С О. Його мотивували лише одне – боротися далі і пам'ятати кожного, хто не повернувся з полону. Вже у травні він разом із групою був перекинутий на напрямок, де активізувалися російські війська. За даними розвідки, на одній із позицій знаходиться група снайперів і розвідників, які координували обстріли. Початок операції штурм російського опорного пункту розпочався вночі. Підрозділи С С О діяв у режимі максимальної скритності, паралельно знищуючи пости спостереження. Під час зачистки траншеї Сергій разом із снайпером-нападником зайшли у бліндаж, де перебувало кілька озброєних росіян. Після короткої перестрілки вони захопили документи і особисті речі і виявили серед них снайперське посвідчення на ім'я тієї самої жінки. Ідентифікація цілі. Розвідка підтвердила, що снайперка перебуває у сусідньому укритті разом із невеликою групою охорони. Ця жінка особисто брала участь у допитах і страті полонених українських бійців, зокрема тих, з якими Сергій був у таборі. Підрозділ ухвалив рішення ліквідувати групування та зачистити опорний пункт повністю. Момент розправи під час фінального штурму бліндажа Сергій зайшов першим. Він чітко побачив обличчя снайперки, її неможливо було забути. У неї в руках була зброя, проте вона не встигла зробити жодного пострілу. Сергій наблизився на кілька метрів і розстріляв її впритул, чотири кулі у груди і контрольний постріл у голову. Шансів вижити не було. Це була відповідь до загиблих побратимів і місяці катування. Підсумки операції: після зачистки позиції було встановлено група снайперів, ліквідована повністю, вилучено Документацію про спостереження за українськими підрозділами. Знищено обладнання для коригування артилерійського вогню. Загалом під час операції загинуло понад двадцять російських військових, серед них кілька інструкторів і офіцерів. Реакція побратимів: Сергій не робив гучних заяв і не давав інтерв'ю. Для нього це було особистим актом справедливості. Ті, хто знав його історію, розуміли, він запам'ятав усе до найменших деталей і не мав наміру прощати. Його товариші по підходу підрозділу сказали лише одне: кожен, хто катував наших людей, рано чи пізно отримає своє. Це не помста, це вирок. Психологічний ефект. Цей епізод став важливим сигналом для особового складу Р Ф. Ніхто, хто причетний до військових злочинів, не уникне покарання. З С У не лише звільняють території, а й пам'ятають кожного вбитого і закатованого. Бойовий дух українських спецпризначенців лише зростає після кожної такої операції. Коротка аналітика: військовий ефект. Ліквідація досвідченої снайперської групи зменшила ризик втрат на ділянці фронту. Моральний ефект: звільнені полонені повертаються в стрій як символ незламності. Політичний сигнал: Україна не пробачає воєнних злочинів і має ресурс їх карати точково. Висновок: історія Сергія – доказ того, що пам'ять сильніша за страх. Вона стає мотиватором і зброєю, яка не піддається жодним стратегіям залякування. Це справжній фронт справедливості, де вироки виносяться без пафосу, але безповоротно. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.